Привіт, і сьогодні я зніму відео про Brawl Stars. Сьогодні ми купимо скін ОЛЛІ. Ось, о, заходимо. І він стоїть сорок кристалів. Ось у мене сімдесят три. І купляємо його за сорок кристалів. І зараз е, послухайте звук. І він нам випадає. Нам випав оцей скін, ура! Так. Ну, випадає.
Try some snake oil extract.
О. Так, ми купили, і тепер у нас тут випав нам новий скін. Так, зараз подивимося, де він. Що в мене? О, ось він. ОЛЛІ. Ось, зараз його прокачаємо. Так, прокачали. Ну і у нас тепер є отакий скін.